Дому тільки що молилася за нашу країну, за українських мужчин, яких обзивають. І знайшла такий красивий камінь, похожий на бриллиант, на брюлик. Наші українські мужчини, якщо і ухилянти, то вони ухилянти від всякого беззаконня і від всякого предательства і подлості. Це ті мужчини, які голими руками зустрічали окупанти, коли всі ховалися. Дійсно, жінки, діти, жінки мусили брати дітей, вивозити. Ем, Верховна Рада там теж всі позакривалися собі цими мішками, чечени зараз закриті сидять. А українські мужчини вони голими руками йшли і оберігали нашу землю. А хтось і заробляв, щоб солдати в окопах не сиділи. Тому ми зараз просимо Бога захистити наших українських мужчин, наших українських людей, дітей від убійств, від обвинень. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, силою Божої, яка діє, покоряє собі все. Ми зараз молимося і просимо Тебе за кожного мужчину, Господі, не позволь убити більше ні одного, тому що написано в Біблії, що якщо хтось мовчить, то кров на руках, це твоє беззаконня. Ми зараз просимо Бога запрети всяким убійствам, всякому тому, що не від Бога, перемогою Господа нашого Ісуса Христа через жертву і кров на Голгофі, за спасіння кожної людини в Україні. Хватить уже убивати нас, хватить уже. Мы довольно, напише в Писании, душа насыщена презрением і поношением від гордих. Ми просимо за Божий захист кожної людини, за захист нашої країни, Господь. І так як я молилася, хто лайкав, <laughs> не думаю, що хтось лайкав, за Ірпінь, щоб Бог прогнав беззаконників, які у- звірства чинили над дітьми. Так ми зараз просимо Бога за звільнення любих беззаконників, які угрожають хоч якійсь українській людині, незважно, да, і.